Вітаю, друзі! З Новим роком! Сьогодні в нас перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Це тисяча чотириста восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Україна продовжує тримати оборону. Операція, яка за задумом військового злочинця, але, як ми бачимо, абсолютного військового нездари за плануванням та взагалі якимось стратегічним е, поглядом, е, яка повинна була тривати декілька днів або декілька тижнів, триває вже четвертий рік. Скоро вже буде чотири роки повномасштабного вторгнення в Україну. І Україна продовжує тримати стрій, Україна продовжує тримати оборону, Україна продовжує тримати удари, не дивлячись на те, наскільки був складним дві тисячі двадцять п'ятий рік. А він був дуже складним. Як на фронті, так і на дипломатичному плацдармі, де фактично Україна поступово залишається без свого а, одного з найбільших а, надійних партнерів, який виявився, ну, не таким надійним. Достатньо просто замінити президента, і загальна концепція, загальна зовнішня політична стратегія країни дуже швидко змінюється. Дуже, дуже погано. Але, ну, чи це нам не вперше? Так, це нам не вперше. Отже, друзі, у нас сьогодні ранок першого січня. Багато хто вже відмітив двадцять шостий рік, відсвяткував. І станом на сьогодні можна говорити про те, що святкування – це одна справа, а от аналітика і е, саме обговорення подій в зоні бойових дій, де а, нового року не існує, де свят фактично в такому розумінні, як ми це бачимо, також не існує, а є сіра буденність, де лунають вибухи, де вбивають, де постійно відбуваються штурмові дії, в незалежності від того, це Різдво або Новий рік, або якісь інші свята. І в першу чергу ми маємо можливість святкувати виключно завдяки тим, хто нас захищає. Збройним силам України, Силам оборони України в цілому, усім силовим структурам, які зайняті в обороні нашої країни від російського агресору. І їм найбільше, Найвелике спасибі саме сьогодні. І саме завдяки діям Сил оборони України у російських окупантів у дві тисячі двадцять п'ятому році ну, не вдалося реалізувати ті плани, які вони для себе намічали. І безпосередньо саме завдяки Силам оборони України російські окупанти почали відчувати е, саме війну в себе в глибокому тилу, як ніколи. Війна прийшла до росіян у їх домівки. Але про це трохи пізніше. Зараз саме про зону бойових дій і про двадцять п'ятий рік. В дві тисячі двадцять п'ятому році російські окупаційні війська так і не змогли реалізувати більшу частину своїх планів щодо захоплення українських територій. В першу чергу я говорю про Покровсько-Мирноградську агломерацію, яка продовжує станом на сьогодні на святковий новорічний ранок тримати оборону. Бої тут продовжуються. Продовжуються постійні боєзіткнення. Російські окупаційні війська намагалися цю локацію захопити ще за період літнього наступу, сформувати відповідні умови. Вони зазнали тут повної катастрофи, повного провалу. Вони не тільки не змогли захопити Покровськ до Нового року, чи до першого вересня, чи до дня народження Путіна і так далі, і таке інше, але вони ще й провалили наступ на Добропілля, ну, який, в принципі, одразу і не планувався, але результатом, ну, можемо сказати, ми задоволені, тому що росіяни там зазнали величезних масштабних втрат. Костянтинівка. Російські окупаційні війська також ставили для себе задачу в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо не закрити питання з Костянтинівкою, то хоча б розпочати за неї е, саме міські бої, великі міські бої. Станом на сьогодні російські окупаційні війська знаходяться на околицях Костянтинівки, південно-східних околицях цього міста, але при цьому е, контролю над містом вони не мають, до центру прорватися, не можуть стабільних зон контролю навіть на околицях. В них також нема. Вони постійно відправляють туди інфільтраційні групи, які намагаються зачепитися, закріпитися, але їх дуже швидко зачищають. Також російські окупаційні війська протягом двадцять п'ятого року не змогли закрити питання з Часовим Яром. Місто, яке тримає ну, вже більш ніж як два роки оборону. Часів Яр Це, це легенда, я скажу так. Так, був Бахмут, Авдіївка, Маріуполь, Азовсталь, безумовно. Але Часів Яр тримає оборону вже більш ніж як два роки. Повністю зруйновано, стерте вщент з обличчя землі місто продовжує тримати оборону, і хлопці, які там знаходяться, не дають російським окупантам можливості взяти Часів Яр під повний контроль, щоб а, здійснити наступ на Костянтинівку саме з східного напрямку. Бо а, якраз для росіян це було важливим. Наступ на Костянтинівку одночасно з півдня, правого та лівого флангу. Цього не відбулося. Костянтинівка на сьогодні не знаходиться в стані повноцінного, повноцінних міських боїв. А ті навали, які відбуваються на південно-східному напрямку, постійно вони від, е, знищуються російські окупанти і відбивають е, наші військові саме ці навали. А далі, мабуть, поговоримо про Куп'янськ. Я думаю, що так, тому що е, для російських окупантів в дві тисячі двадцять п'ятому році було поставлено задачу не тільки окупація Куп'янська, а повний вихід на саме лівий берег річки Оскіл. А, зрізати усю кишеню, яка утворилася, і фактично окупувати таким чином Куп'янськ як по лівому та правому берегу. Цього не сталося, знову ж таки. При цьому Куп'янськ це став, мабуть, в цьому році найбільшою ганьбою для російських окупантів, бо Герасимов його двічі оточував, двічі звільняв, як вони кажуть, потім ще Білоусов один раз його звільнив. А в результаті в Куп'янську російські окупанти опинилися в скрутному становищі, деякі їх підрозділи були оточені, а сили оборони продовжують стабільно контролювати е, це місто. І російська пропаганда намагається якось е, ну, нивелювати цю свою ганьбу, але їм це не вдається. Куп'янськ став повним фіаско, тотальним провалом для росіян в двадцять п'ятому році в питаннях не тільки наступальних кампаній, а й ще й інформаційної політики. Окрім цього, треба сказати декілька слів про місто, про яке ми, населений пункт, про який ми не дуже часто згадували протягом року, але росіяни намагалися також вийти до Борової і захопити Борову. Це була їх мета на двадцять п'ятий рік. Станом на зараз на околицях Борової не відбувається навіть боєзіткнень. Тому для російських окупантів це ще більший провал, а, про який тільки можна було б а, сказати.
Окрім цього, російські окупаційні війська так і не змогли станом на сьогодні вирішити для себе питання по Лимано-Куп'янській вісі і безпосередньо вийти на Лиман для того, щоб розпочати повноцінні бойові дії і захопити Лиман. двадцять п'ятий рік на Лиманському напрямку для росіян був більш-менш вдалим на тактичному рівні просування, розширення зон контролю і так далі. Але саме місто вони так і не змогли не те, щоб захопити. Поки що на околицях з'являються їх інфільтраційні групи, вони знищуються. Я думаю, що в двадцять шостому році ми будемо вже говорити про бої в Лимані, але тим не менш двадцять п'ятий рік на цьому напрямку для них став не таким, як вони планували. Єдиний негатив, про який можна говорити в питанні захоплення населених пунктів, то це Сіверськ. Тут російські окупанти виконали ті задачі, які перед ними ставилися. Перед ними ставилась задача захопити Сіверськ, вони його, на жаль, захопили. І це дійсно найбільше розочарування листопада-грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що це відбулося саме наприкінці року. Тим більше, що а, саме Сіверський напрямок вважався одним з найбільш стабільних. Але після захоплення Білогорівки щось пішло не так. А, не так пішло, мабуть, те, що ну, про це ми говоримо вже чотири роки. Це не якісь, не якась проблема двадцять п'ятого, це проблема, яка вже існує досить давно. Це а, домінування неправдивих звітів і м, досить слабка комунікація між підрозділами. Ну, я сказав би так, взагалі відсутність комунікації, правдивої комунікації між підрозділами. Саме це завалило Сіверський напрям. А Білогорівка трималась, ну, чудово. Це, це було блискові-, блисковично з питань а, оборонних дій. А, Серебрянський ліс, Серебрянське лісництво, також демонстрація а, високого рівня комунікації, взаємодії і так далі. Але а, по деяким іншим напрямкам про це не можна сказати. Окрім всіх цих прикладів, треба ще згадати про Вовчанськ, який російські окупаційні війська також планували повністю закрити в двадцять п'ятому році, що їм давало б можливість вийти в перспективі на а, Білий Колодязь, а також просунутись по лівому берегу річки Сіверський Донець.
Це, до речі, не основна була їх мета на двадцять п'ятий рік. Вони настільки намагалися сформувати плацдарм а, на правому берегу річки Оскіл, щоб а, цей плацдарм дозволив їм а, в подальшому накопичити ударне угруповання одночасно, яке б відкрило Великобурлуцький напрям. З Вовчанська вони б отримали підтримку, було б захоплено Великий Бурлук і фактично відрізано по всьому, по всьому лівому берегу Сіверського Донця було б відрізано саме Харківщину. Їм це вдалося? Ні. двадцять п'ятий рік – провальний рік в питаннях формування Великобурлуцького напряму. Ну і ще треба е, сказати про те, що російські окупаційні війська, вони не досить так е, несподівано здивували своїм просуванням в Запорізької області. Когось, але не мене. До цього треба було морально-психологічно готуватися, тому що вони дійсно мали на це плани. Це було вже, очевидно, ще в двадцять четвертому році, але ми так здивувалися, ну, ми, дехто так здивувався, що росіяни вже знаходяться в Гуляйполі. Це, на мій погляд, в дві тисячі двадцять п'ятому році найтакий собі, найнеприємніший, найнеприємніша е, ситуація, найнеприємніші обставини, які виникли в зоні бойових дій. В принципі, по іншим локаціям більш-менш стабільно, та ж сама Херсонщина. Росіяни так і не реалізували висадку на правому березі річки Дніпро. Вони так і не реалізували прорив до Запоріжжя через Степногірськ протягом року, і їх дії переважно були тактичного рівня. В свою чергу, що відбувалося з боку України? А оце найцікавіше. Тому що Україна, по-перше, в цьому році вона а, перегорнула чергову сторінку протистояння в Чорному морі. Ми безпосередньо мали можливість а, розпочати новий акт не тільки ударів по вже Новоросійську, і відповідним чином вже Новоросійськ перетворився в небезпечну для е, знаходження там е, російського флоту зону, а ми почали полювання з російським тіньовим танкерним флотом, який перевозить санкційну нафту, підсанкційну нафтопродукцію. Це новий етап протистояння з росіянами в Чорному морі. Найголовніше це те, що о, окрім Чорного моря, ми почали виводити в систем, на системний рівень удари по Каспію, по російським об'єктам в Каспії, а також Середземномор'я.
В дві тисячі двадцять п'ятому році Україна масштабувала нальоти по території Російської Федерації. Українські дрони завітали в майже всі європейські регіони Російської Федерації, і фактично можна говорити про те, що двадцять шостий рік це буде ще більше масштабування. Ми мали можливість розширити зони впливу по російським окупантам з тисячі — тисячі п'ятсот кілометрів до двох тисяч і більш ніж дві тисячі кілометрів. Найголовніше це те, що почали використовуватись не тільки дрони в великій кількості, а буде ще більше, а й почали використовуватись інші засоби враження, наприклад, ракетна зброя. Різні типи, різні а, функціонали, але вони йдуть в дію. Ми протягом дві тисячі двадцять п'ятого року позбавили європейську частину Російської Федерації майже п'ятдесят відсотків потужностей нафтопереробки сирої нафти, ен пе зе. Також велись удари по газотранспортній системі, по а, їх а, інфраструктурі енергетичного порядку і відповідним чином, ще окрім всього іншого, а, по військовим об'єктам. І, мабуть, найцікавішим моментом дві тисячі двадцять п'ятого року за масштабом проведених операцій стала операція «Павутиння», за е, рахунок якої було знищено більшу частину боєздатних російських стратегічних ракетоносців-бомбардувальників, які входять до складу її авіаційної компоненти ядерної тріади. Унікальна операція, якої не було ніколи в історії раніше проведено жодної країни. Жодна країна в світі не проводила настільки глибинну, настільки масштабну операцію, метою якої було знищено знищення саме компоненти ядерної триади ядерної країни. Серйозно? США колись таке з Китаєм робив, чи там Китай з США, чи хтось інший. Ну, чесно, якщо хтось говорить, що я трошки перебільшую, ні, нічого подібного. Це дійсно, не маючи аналогів в історії операція. Можливо, колись щось подібне станеться, але не думаю, що це відбудеться в якоїсь середньо або навіть довгостроковій перспективі, не кажучи про короткострокову. Отже, ми продемонстрували в двадцять п'ятому році стійкість, правда. Могло бути краще, правда. Ми продемонстрували масштабування ударів по тиловій Російській Федерації, правда. І ми продемонстрували рівень проведення досконалих глибинних операцій в глибокому тилу Росії, навіть проти найважливіших стратегічних об'єктів і, відповідним чином, принижуючи Росію Хоча приниження для нас Росії – це вже другорядне. Головне те, що саме ракетних ударів стало набагато менше в двадцять п'ятому році завдяки цій операції. Росія виснажується, Росія не може компенсувати ці втрати. Ми вже ніколи не побачимо, як Росія запускає по території України сто ракет Х сто один, тому що просто для цього в неї нема літаків. А мабуть, колись їй не буде вистачати навіть і кораблів, щоб запустити двадцять-тридцять калібрів. Колись їй може не вистачити і пускових установок «Іскандер-М», щоб запустити балістичні ракети дев'ять М сімсот двадцять три. Колись їм не буде вистачати навіть і тактичної авіації Су тридцять чотири, щоб запускати по лінії боєзіткнення та по а, прикордонним містам і містам, які знаходяться в ближній тиловій зоні, кориговані авіаційні бомби. Скоро настане той момент, коли Росії багато чого не буде вистачати, щоб протидіяти Україні. І я в це вірю. З новим дві тисячі двадцять шостим роком, друзі! Слава Україні! Слава нації!